Правила поведінки в горах. Заповіді туриста, так би мовити. І вони прості, що не на є. По-перше, це ніякого камуфляжу. Камуфляж потрібен тільки тим, котрі лізуть рачки попри пункт пропуску. Всі решта, особливо всі, котрі йдуть в гори, ніякого камуфляжу. Він вам там ніякої переваги не дає, а перед вами закриває можливість йти по стежках. Зайдете в той ліс, побачите, що вас там не видно, бо ліс густий, хащі там непрохідні, ну і крім того, прикордонники там не лазять по хащах. Їм забороняють це робити їхні інструкції, тому що в хащах можна нарватися не тільки на якихось наляканих туристів, а ще й на когось не такого безпечного і переляканого. Тому прикордонники там не лазять і бачити вони вас не будуть. Вони там не будуть видивлятися вас, тому маскуватися від них немає сенсу. Далі. Далі вам не треба йти по стежках, де то не можна робити. Тобто, коли ви переходите вже в ті місця, де туристи не ходять, тобто спускаєтеся із Чорногірського хребта туди в долину Білої Тиси, до прикладу, то туди туристам ходити заборонено, і там вам по стежках ходити не можна. І, до прикладу, теж там за Попа Івана, якщо це стосується якоїсь дземброні Бистреця, то за Попа Івана теж зась там ходити. Хоча туристичні групи ходять туди, вони спускаються в якесь там, ну, Шибене також. Але їх дорогою теж там прикордонники з корчів зустрічають, вибігають і питають, хто такі, куди йдете. Ці люди, звичайно, йдуть із гідами, організованими групами, і гіди там пояснюють, що свої, що хлопці мають дозволи на те, щоб... Ну, у хлопців все гаразд з документами, тому ми собі тут йдемо, і все. І це водять із притулку «Білий слон», із Смотрича. З цими притулками Смотрич і Білий слон, ті, котрі в них ніколи не бували, з ним треба бути з ними обережними. Там не завжди є місця, і люди, котрі збираються спати на вулиці, бо там можна і намет поставити в них на вулиці, то вони під пильною увагою. Тому що якщо в них будуть підозри у у людей, які керують цими притулками, що ви якісь там заслані якщо ви збираєтесь тікати, вони повідомлять про те, що ви там кудись збираєтесь тікати. Тому не наражайте себе на небезпеку і не давайте їм причин так думати. Для того, щоб в них не було ніяких причин таких думати, знову ж таки, ніякого камуфляжу, відкритий спосіб спілкування, цікавитися, чим вони там займаються, куди кого ведуть, і чому, і які там варіанти у вас є, щоб спитати, куди можна йти, куди не можна йти, чи є тут якісь обмеження. Ну, таке просте відкрите спілкування із ними. І все буде гаразд. Бо, схоже, цих гідів теж нормально кошмарять, і притулки нормально кошмарять. Вони заодно дають їм функціонувати, працювати, водити гарних дівчат в походи. А з іншого боку, вони мусять там хоч якийсь мінімальний звіт давати про свою діяльність тим прикордонникам. Тому не давайте їм причин мати до вас якісь підозри. Якщо ви збираєтесь туди петляти, то вам точно не можна туди потрапляти без досвіду. Якщо ви збираєтеся петляти, то вам треба обов'язково бути в їхній групі. Тобто ви маєте в них там зареєструватись, забукати наперед місце, щоб воно було точно для вас там в тій групі і було місце, де спати в тому притулку, а не на вулиці. Ну і далі разом з ними мандрувати. Потім ви можете відділитись від групи під будь-яким приводом, але на самому постарті підозру викликати не можна. Так, ще одне важливе правило. Доїзд. Доїзд має бути не до Ворохти. Ви маєте доїжджати далі. Ви маєте їхати в якийсь Рахів, їхати десь підніжжя Гринявських чи Чивчинських гір. В ніякому випадку із Ворохти не стартувати. Чому не стартувати із Ворохти? Тому що цей час, гроші і зусилля, які ви потратите, вийшовши з Ворохти, якщо ви хоч один день додатковий витратите на те, щоб доїхати ближче, то кожен витрачений день, кожна витрачена там копійка на цю всю фігню, вона зменшить там вашу вагу рюкзака, значно зменшить. Вона зменшить ваш час в дорозі, кожен витрачений день на доїзд, мабуть, на 3 дні так точно. А може подекуди і на тиждень витрачений день, в залежності наскільки буде ефективний той доїзд. Тому скоротити собі Час в дорозі, це ви просто кожен із вас зобов'язаний. Доїхати до підніжжя Мармаросів набагато краща ідея. Доїхати до підніжжя Гринявських гір теж набагато краща ідея. Навіть коли ви збираєтесь десь якісь Буковинські гори йти, також туди можна доїхати, не до Білоберізки, а куди далі можна доїхати. Хоча зараз там вони готуються до зими, крутять якісь фотопостки на дорогах, додають. Але ну, і якісь блокпости там з'являються, теж додаткова активність в них там є. Це також пов'язано з тим, що було багато виходів у серпні місяці. Ця пружина розтиснулася під кінець літа і вийшло купа народу. Тому може бути, що знов там блокпости перекриють підходи. Але поки це не так. Поки вони там тільки якісь блокпости аж ген-ген в тих місцях, куди взагалі ніхто не їздить. Там вони їх ставлять. Тому доїхати можна, доїхати точно можна. Доїхати можна із таксистами, яких зафрахтувати десь там у Франику, у Львові. Ціна там, звичайно, буде зовсім не така, як на таксі, але перевага в тому, що коли ви зберетеся групкою, коли ви там скинетеся там втрьох, там, за то таксі, то ви стопудняк окупите всі, воно того варте. Воно того варте, тому що тих кілька, там якась сотня доларів, зо дві сотні доларів на одного, це не така ціна, яка має бути ну, як зекономлена. Вона вам шлях до успіху, вона вам не тільки скоротить, вона ще й збільшить ймовірність вашого того успіху, ну, значно збільшить. Так що доїзд теж обов'язкова річ. І який би вас там переляк воно то все не викликало, як би ви там таксистів не боялися, львівських таксистів чи франківських таксистів боятися взагалі не варто. Так, на місці може бути серед таксистів також і прикордонники там можуть заробляти <laughs> вільний від роботи час, бо їм вічно грошей на все не вистачає таксувати. Але гарна новина в тому, що прикордонники не збираються всіх переловити. Вони ловлять тільки тих, котрі самі до них в руки приходять, і тих, котрих їм дають ознаки, що там хтось прийшов, ті, котрі ріжуть їм їхні ті єгози.
Оцих вони не люблять. Ці їх дуже бісять через те, що вони залишають сліди, а потім, якщо, не дай Боже, вчислять на цій зміні, то відбулося, то їм там нормально хлопцям прилітає за цю херню. У них там і премії знімають, ще там якісь навіть якісь штрафи ліпачать. Підозрюють їх в тому, що вони за то гроші беруть. То от стопудняк так. Тому ще одне правило, воно особливо польського напрямку стосується, нема чого різати ці їхні укріплення на польському напрямку. Ну і взагалом, якщо ви можете не різати, а в горах то можна робити, бо там є місця, де можна пройти без якихось розрізань, можна щось накинути, зняти. Тобто там є місця, де прикордонників немає, там, наприклад, Чивчинські гори, де вони бувають дуже рідко і там різати не треба. Ну і а на польському напрямку то точно не треба різати, бо ви лишаєте ознаку, що хтось там перетнув ту всю фігню, вони повідомляють полякам, а полякам вам попадатися не можна. Тому ось так, ось такий підсумок. Ніякого камуфляжу в горах. Далі. Доїжджати до кордону, йти по стежках там, де можна йти по стежках, і в жодному випадку не йти там, де не можна по стежках. І ніякої оцієї колективної безвідповідальності. І буде вам щастя. Зустрінемось по цей бік кордону.